Миколай Вихор нагороджується орденом Української православної церкви преподобного Нестора Літописця другого ступеня Володимир, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос!
Христове сюди, дякую. Архієрею штамп.
Ваше Преосвященство, дорогий наш архіпастирю Владико Володимире, всечесний отець секретар, всечесні отці благочинні, дорогі наші священники, дорогі браті і сестри. Сьогодні радіє серце від того, що ми звершили молитву в нашому цьому намоленому прекрасному храмі в честь Різдва Божої Матері. Ми, звичайно, цей рік у нас ювілейний, хоча ювілеєм не можна назвати двадцять років, дасть Бог дожити до двадцяти п'яти, п'ятдесяти, тоді вже будемо трошки більше обширно святкувати. Ми хотіли, щоб це все відбулося на наше престольне свято, але багато ми чого хочемо. Не було Божої волі, не було благословіння правящого архієрея, значить, ми сьогодні святкуємо і відзначаємо. Але тим не менше, я хотів би, владико, нагадати, що наша парафія, вона, як і звичайні інші парафії, є в нас все, є добре і погане, є наш, на нашій парафії, Богу дякувати, зараз зароджується на теренах нашого Шацька, зародилася ще одна парафія в честь преподобного Онуфрія Великого, тому що, як свідчить історія, в нашому храмі був отпуск преподобного Онуфрія, наш народ поважає цього великого угодника Божого, і така виникла ідея по благословенню правящого архієрея, щоб воздвигнути храм в честь преподобного Онуфрія Великого. Хай Господь бо ваших молитв, владико, дійсно пошле тим труженикам, які будують цей храм, щоб вони його зробили в великолепії, в красоті, і щоб ми в скорому часі могли в ньому вже в майбутньому служити. Але сьогодні хотілося б торкнутися також і тої сторінки, коли є в нас і розколи скрізь по Україні. Ми молимося разом із вами, щоб він поскоріше зник, щоб були всі єдині, щоб одним серцем і устами славили всемогутнього Бога, зверталися до Нього. Звичайно, у нас є і протестантські деякі течії, так називаємо наші браття у Христі, але вони є сектантами. Їх небагато, звичайно, але все ж таки є. Я сьогодні хотів би нагадати, що в житті нашому, владико, дійсно було дуже багато хорошого, спільного те, що ми могли в минулому зробити. Віримо, що по ваших молитвах, по ваших е, ваших настановах, по вашому благословінні ми будемо все звершувати для того, щоб тут на землі славити ім'я Господнє. Я хотів би також, користуючись нагодою сьогодні, подякувати вам за ту велику нагороду, яку ви на мене возложили в сьогоднішній день від імені предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Володимира. Ми, це нагорода не моя, а тих парафіян, які разом зі мною моляться, які багато допомагають, і особливо тих людей, які започаткували, тому що, як я ж я раніше говорив і ще раз повторюся, храм був тридцять років закритий, але була добра воля добрих людей, це в частності Віктор Наумович Карпук, який все ж таки організував тут громаду, допоміг відбудувати цей храм і мені дуже багато чому допомагав. Я думаю, що все ж таки це нагорода наша загальна. Дуже багато є інших людей, особливо наших простих жіночок, які кожного разу на богослужінні, кожного разу вони цікавляться життям, вони допомагають все ж таки, і я свої возношу недостойні молитви за них, за них як можу. Але прошу ваше преосвященство, обов'язково і ви за нас завжди моліться, тому що е, молитва архіпастира, вона дуже є сильна. Господь, ви ближче до Бога стоїте, і ми віримо і покладаємо надію на те, що ви завжди будете за нас возносити молитви. Пам'ятаємо оцей день прекрасний і ніколи не обходьте стороною наш храм. Є можливість, будь ласка, приїжджайте почастіше і бувайте в нас, молімося разом, щоб прославляти на землі ім'я Господнє, Пречисту Божу Матір і всіх угодників Божих, до яких ми завжди в молитвах і нужді звертаємося. І сполають і деспота води.